Ти починаєш нову звичку і вже зливаєшся на третій день. Це не про лінь, це про помилки в мисленні. Перша помилка, яку ти робиш, це чекаєш мотивацію. Думаєш, ось буде понеділок, ось буде настрій, і я почну. Але мотивація – це не причина, це наслідок. Почав, зробив, з'явився настрій, а не навпаки. Друга причина – це чекати швидких наслідків, бажано зараз схуднути. Одразу. Подумала і схуднула. Ти йдеш у зал два рази на тиждень, нічого не міняється, і ти здаєшся. Але реальний прогрес – це як депозит. Ну і третя помилка – думати, що треба просто зібрати волю в кулак. Насправді, система сильніша. Якщо ти покладаєшся тільки на силу волі, то ти вже програв. Якщо відчув, що це про тебе, зберігай. І поділися з тим, хто також зливається занадто швидко.